Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте спробуємо відкрити завісу на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік стосовно змін влади у Кремлі. Давайте подивимось, чи е, наближаються до Кремля зміни у плані е, влади. Чи будуть там зміни влади? Дивіться, оцей апарат, якщо взяти апарат Кремля, так, тобто хтось тримає ресурси, тобто хтось комусь підвладний, оце апарат Кремля. В нього якби іде звільнення, звільнення, от в прямому сенсі, декого будуть звільняти внаслідок того, що незадоволені їхньою працею, внаслідок того, що хтось або перебрав на себе більше повноважень, ніж мав, або хтось буде ну, непрофесійно виконувати свої обов'язки, скажімо так. Того тут буде іде, іти якась перетурбація, якась перереформування того апарату влади Кремля. Оцей от костяк, костяк, на чому все тримається, буде перетурбація там. Знову жінка вогню тут. Знову жінка вогню. Оце карта от спонсора, або якщо вона перевернута, забирається щось. Я щось беру собі більше, так як мені вигідно. І з огляду на цю королеву жезлів в прямій позиції, в мене великі апетити забрати і поставити на цьому крапку. От я забираю щось, якісь повноваження, і цим я ставлю велику крапку, якби стукаю кулаком по столу. Я так сказала, я так хочу. Окрім того, можна ще так сказати за цими картами, що дехто, як я сказала, перебрав на себе ці повноваження, знову ж таки, їхню діяльність, їхні непомірні от оці бажання, прагнення усидіти на двох стільцях, ну, хто свої повноваження перебільшує, їм також буде зась, будуть їм певні обмеження. Знову ж таки, звільнення іде, звільнення, перетурбації. Ну, якась там є, знаєте, дама, оця королева жезлів, вона така, знаєте, це людина, Загадка, можна так сказати. Людина-загадка, яка має е, якийсь завжди запасний план, яка ніколи не розкриває своїх цілей, намірів. Тобто така людина-загадка, знаєте. І от це от, чи це буде така ситуація, як, знаєте, така загадкова, бо під е, обличчям от королева жезлів може бути декілька людей. Або це одна конкретна людина. В такому плані. В такому плані. І дивіться, тут ще так можна, що от якщо взяти от в контексті от цієї королеви жезлів е, декілька людей, то це може бути три особи, які розполовинять обов'язки на три частини. От владу, от якось вони поріжуть, когось звільнять, а хтось залишиться от з цих, от почистять і поріжуть оцю от, ча, ча, ну, оцю владу на часті для себе. Поріжать. Кожен забере свій шматок. Тобто, знову ж таки, переміни, перетурбації, звільнення, е, інші люди у влади, які по-новому розшматують владу. Оці цілеспрямовані дії, оці цілеспрямовані дії, вони спрямовані на те, спрямовані, ціль їхня, поліпшити ситуацію безвихіддя. Безвихіддя, ну, карта війни, лицар жезлів. Карта війни, можливо, це пов'язано з війною. З війною. А ну, давайте детальніше. Заблокувати якусь гарячу ситуацію. Безвихідь пов'язана із накалом ситуації, з якої немає виходу для них. Так, давайте спитаємо, це пов'язано із війною? Це пов'язано із війною? Це пов'язано із неможливістю отримати перемогу в зв'язку з закритими можливостями, з закритими горизонтами, з безвихіддю. Тобто, дивіться, По пажу, по пажу, це маленька карта. Бачите, він тримає цю, цей меч обома руками. Тобто, ну от король мечів він однією тримає, от лицар мечів однією, а от пажик це от, ну, така слаб, слабка м, спроба захиститися. Адже меч для, ці, для пажика він дуже важкий. І тому для них отримати оборону, перемогу для них є досить-досить важко. І внаслідок цього в них закриваються усі горизонти, шляхи для вирішення цієї проблеми. Тобто тут, я так розумію, в Кремлі будуть оці зміни у владі внаслідок незгодження тих, хто е, міняє владу, ну, преємники, скажімо так, ходом війни. Адже вони розуміють, що в них, ну, незважаючи на всі ці обстріли, незважаючи, знаєте, голий ентузіазм, голий ентузіазм, так, одержати цю перемогу, як вони хочуть, в них не вистачає сил, не вистачає сил. І при тому цей паж мечів – це людина, яка не вміє тримати зброю, або не має в неї навичок користуватися цією зброєю, або не вистачає розуму, військової логіки і стратегії. Вони це прекрасно розуміють. Ну і давайте глянемо, чим це все закінчиться. Чи вплине ця зміна у владі Кремля на хід війни на нашу користь, на користь Україні? Тут йдеться мова про зниження того імпульсу, зниження того імпульсу з їхнього боку. Так, тут я спитала, чи вплине ця зміна влади на подальший хід війни, щоб це було нам на користь. З їхнього боку вони будуть знижувати цей накал, продавити цю ситуацію собі на благо і тримати цю оборону. Зниження, дивіться, це ще кордони, це кордони, які вони намагаються отримувати, ці окуповані території, так, де, на які вони не пускають, з яких вони не випускають. І вони не дають людям на тих територіях мати повноцінне життя, припиняють. І можна сказати так, що е, певним чином вони будуть е, зменшувати опір повною мірою, тримати кордони окупованих територій.
Зниження іде, зниження. Поступово вони будуть відходити, поступово вони будуть віддавати ці території. Можливо, це пов'язано території біля води, які близько до води. А ну, давайте глянемо. Так, ці території, які вони захищають, окуповані, без згоди мешканців, без згоди мешканців. Дивіться, ці території, які вони захопили недавно, недавно відносно, не з чотирнадцятого року, а пізніше, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так. Тобто люди, які не згодні там знаходитись, які утримуються там примусово військовими людьми за наказом. Тому тут йдеться мова про ось, якби так, вони би тримали, а так зниження, зниження напруги, зниження енергії, зниження зусиль утримати ці території. Тобто вони будуть поступово втрачати, скажімо так, інтерес до цього. А навіщо воно нам треба? Будемо поступово уходити. Тут іде блокування, блокування хитрощів, блокування крадіжок. Ну от вони ж вкрали ці території, так? Іде блокування і концентрація. Як нам з цього вийти? Як нам вирішити цю ситуацію? Тобто вони будуть намагатися це робити якимись хитрими шляхами. Якось будуть ще лавірувати, лавірувати. В чому ця хитрість полягає? Знову ж таки, будуть намагатися, будуть вони брати тайм-аут для того, щоб подумати, як їм це вирішити, і з, з подальшим наміром піти від жаху. Вони будуть намагатися як не, не втратити для себе і як піти з цих територій, тобто як не втратити людей, мається на увазі. Ну, ось так виходить. Тобто будуть вони застосовувати якісь такі шляхи, щоби, е, ну, от, щоби придумати таке, от тут слова, інформація, щоби таке придумати, як би нам піти звідси, з тих територій, але так, щоб нам за це нічого не було. Ну, зрозуміли, так? Тобто, як нам зробити так, щоб ми із розряду поганих перейшли хоча б в розряд тих, з ким можна домовитися? Ну, будуть таким чином робити. Ну і давайте по ітогу подивимось, по ітогу.
Так, дві як одна. По ітогу зупинка сили. Зупинка сили і контролю на тих територіях, де вони не бажані гості. Зрозуміли, про що я говорю? Вони будуть поступово віддавати території. Зупинка контролю цих людей, зупинка під контролю тих територій, які вони наразі контролюють. Оце карта контролю, сила, контроль. Зрозуміли? Вони будуть поступово віддавати ці території. Території біля води, ще раз говорю. Теплі, там, де тепло, біля води. Дай Боже, щоб так і було. Так, наше паж Пентаклів він дає. Будуть поступово повертатися наші території в наступному дві тисячі двадцять четвертому році. І це буде робитися завдяки тому, що в Кремлі буде мінятися влада. Вони будуть, їм не, не до вподоби те, що наразі відбувається, вони в невигідному становищі, вони тільки втрачають, їхні ці чмобіки, вони не вміють воювати, вони тільки втрачають людей. Все. Тому вони будуть намагатися якось поступово, поступово, знаєте, от, крок за кроком будуть відступати з тих територій. Поступово вони маленькими територіями вони будуть віддавати ці території. Такий розклад в мене получився. Знову я не все ви бачите. Ось так. Зупинка контролю на підконтрольних їм тимчасово території. Небажані гості вони там, все, їх там нічого доброго не очікує. Але будуть думати так, як би нам це так зробити, щоб е, залишитися на хорошому рахунку. Але ми ж знаємо, що хороших руських не буває. Все, що вони роблять, вони роблять, ну, нібито добре. Вони роблять а тільки для того, щоб їм нічого не було за це. Хо, ну, поганого. Щоб показати, ми ж хороші, але з іншого боку, вони намагаються, ну, це перформанс, знаєте, це просто перформанс і нічого хорошого з цього немає. Ніяких добрих намірів з цього немає. Вони все роблять тільки для себе, для власної вигоди. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за підтримку, за коментарі. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення.